Свахо, ми з чоловіком вже були у вас на городі, все прибрали, так що з понеділка беремося до роботи, зателефонувала мені сваха в Грецію. Я кажу, мовляв, чекайте, ще лише сніг зійшов, а вони наполягають, що якраз пора починати. Свати у мене такі прекрасні люди, що словами не передати. Мені з ними дуже пощастило. Поки я за кордоном, вони мій город обробляють, щоб у наших дітей свої продукти були. А я їм зато завжди смачненькі гостинці з Греції передаю, бо вони і справді заслужили. Знаємося ми всього п'ять років. Моя єдина донька зателефонувала мені в Грецію і повідомила, що заміж виходить. Тоді я приїхала, щоб із зятем познайомитися з його батьками. Зрозуміла, що люди вони хороші, і вирішили ми до весілля готуватися. Я заробітчанка, вже чотирнадцять років працюю в Греції, тому для своєї дитини я грошей не шкодувала. Я ж заради неї на заробітки і поїхала. Юлечку свою я залишила з мамою, дитині було тоді всього дванадцять років. Десь в глибині душі я розуміла, що роблю недобре, коли у такому віці дитину лишаю. Але сама себе заспокоювала, що доньку я лишаю не з чужими людьми, а з рідною бабусею, і роблю я це для її блага. Мама з завданням справилась відмінно, і внучку виростила, і за ті гроші, що я висилала, вона будинок збудувала. Юля моя в медичному університеті вивчилась. Я їй оплатила навчання, бо дуже хотіла, щоб вона стала лікарем. І там, в університеті, вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Вони зустрічалися вже певний час, а потім вирішили таки одружитися. Дочка захотіла весілля, щоб з гарною білою сукнею в найкращому ресторані, з великою кількістю гостей. Звичайно, для цього треба було багато грошей. Але мене б люди засміяли, якби я єдиній своїй дитині не зробила весілля таке, як треба. Як це мама-заробітчанка на весілля грошей пошкодує? Почувши про весілля, я додому приїхала. Ми зустрілися з батьками нареченого, свати мені сподобались, інтелігентні такі, спокійні. Ми з ними все обговорили, порахували всі витрати, і я побачила, як сваха моя засмутилася, адже сума вийшла в кілька десятків тисяч євро. У мене ці гроші були, а у сватів не було. Та сума, яка у нас вийшла, виявилась непідйомною для них. І я випадково почула, як сват каже дружині, що щоб не впасти перед нами лицем в бруд, вони візьмуть кредит. Щоб уникнути незручної ситуації, яка виникла, я запропонувала сватам, що поки що все сама оплачу, а вони з часом повернуть мені борг. Сказала так, щоб вони не почували себе ніяково, але насправді я не збиралась нічого у них брати. Але про це я їм не сказала, і ми домовились на тому, що зараз ми робимо весілля, я все оплачую, а вони з часом гроші поступово мені повернуть.
Зробила я весілля, все вийшло дуже добре, і я задоволена поїхала назад в Грецію, а діти стали поки що жити у сватів. Там народилася наша внучка. Сваха дуже добре прийняла мою дитину в своєму домі, також вона дуже допомогла з немовлям. Таку бабусю ще треба пошукати. Через чотири роки після весілля я купила квартиру, і молодята перейшли жити туди. Нещодавно і друга дитинка у них народилася. Тепер я щаслива бабуся обох онуків, але допомагаю лише фінансово, а от сваха моя від них не відходить. Вона у всьому їх підтримує і допомагає моїй Юлі. Моя донька щаслива, що у неї така хороша свекруха. А я щаслива, бо моїй дитині добре. От що значить потрапити в хорошу родину. А ще свати вже кілька років поспіль обробляють мій город. І роблять це так професійно, що у нас є практично всі домашні продукти свої. А гроші, я вважаю, то не головне. Сваха вже кілька разів намагалась повернути мені борг, але я завжди кажу, щоб вона, якщо хоче, внукам щось за ці кошти купила. Я переконана, ніякі гроші не замінять злагоди і спокою в родині. А якщо тобі пощастило з хорошими людьми, то треба вміти цінувати і берегти такі стосунки.